У британських ЗМІ популярністю користується добірка відеофрагментів з короткометражного документального фільму бельгійського режисера і сценариста Ясні Крайновіч «Літо з Антоном». Головний герой – 12-річний хлопчик з Підмосков'я. Проходить навчання у військовому літньому таборі «Каскад». Там підлітки проходять як теоретичну підготовку, так і практичні заняття. Патріотичний нахил занять передбачає вельми гостре ставлення до тероризму і націоналізму. Тож як російських дітей вчать ненавидіти українських націоналістів? Дивіться далі.
Автори коментарів підкреслюють, що школи військово-патріотичного виховання в Росії набули особливої популярності в останні роки, оскільки їх навчальна програма вельми точно відповідає тенденціям зовнішньої агресивної політики Російської Федерації. У школах викладають ветерани Афганістану, які навчають молодь не тільки принципам рукопашного бою, а й застосуванню вогнепальної зброї, також вибору правильних об'єктів для ненависті. Залишається тільки припускати, які плоди принесе подібне виховання.